Вітаю на каналі Інтертехніка і з вами Євген. А зараз буде огляд нової моделі від компанії DW. Це мінітрактор DW 504 SDXC. Має тяговий клас 0,8 і зроблений на заводі Shandong Seding Heavy Industry. Це колісний універсальний пропашний трактор з повним приводом переднього моста, який підключається. Тягове зусилля 11,5, обладнаний двигуном 4L 100 ВТ із заводу Лайдонг. Це чотирьохциліндровий дизельний чотирьохтактний з безпосереднім впорскуванням пального, без турбонаддуву, з рідинним охолодженням двигун. Має великий об'єм 3040 см кубічних і видає 50 кінських сил. Обладнаний передніми противагами і також задніми, тобто повний комплект. Потужний акумулятор встановлений. Гідропідсилювач керма має свій бачок і окремий насос. Розмір передніх коліс 8,3 на 20, задніх 12,4 на 28. Об'єм паливного баку аж 50 літрів. Тепер погляньмо на навісний механізм. Бачимо, тут є у нас підсвітка номера, спеціальне місце для нього, є розетка для причепу, є 4 гідровиходи ззаду і 2 спереду. Також у нас 2 зовнішніх гідроциліндри і один внутрішній. І конструкція максимально надійна та потужна. Зрозуміло вже, що тут встановлений трьохсекційний гідророзподільник. Є додаткове світлодіодне світло на кабіні, дуже просторний салон, погляньте, з окремими нішами для особистих речей. Є випресовка для люка, але він не встановлений. Магнітола, обдув, тобто є пічка, фільтр стоїть, щоб в салон потрапляло тільки очищене повітря, і огляд 360. Є також окремо виведені дефлектори на лобове скло. Це є досить непогано для техніки за таку ціну, а коштує він 12 150 доларів. Сподобався мінітрактор? Телефонуй за номером, що бачиш на екрані. Сподобалось відео? Став лайк та підписуйся. На все добре!